Дорогі мої брати і сестри, сьогодні ми поговоримо про сон, який є ще одним варіантом спілкування з Богом. Коли тіло поринає в спокій, коли сповільнюється дихання і розум перестає чіплятися за реальність, душа відходить в область, недоступної плоті. В Біблії сон розглядається не просто як фізіологічна необхідність, а як один із інструментів Божого впливу на людину, як вікно в духовний світ, де іноді говорить сам Господь. В Писанні сон часто порівнюється із смертю. Так, наприклад, в Євангелії від Іоанна Христос говорить про Лазаря: «Лазар, друг мій, заснув, але я йду розбудити його». Учні не розуміли і думали, що мова про сон фізичний, але Ісус говорив про смерть. Подібний образ з'являється у Старому Заповіті. «І спочив Давид з батьками своїми, заснув у смерті». Цей образ не спадковий. Уві сні людина ніби відходить від світа живого. Її воля послабляється, вона не діє, не творить. Душа залишається жива, та її голос стає ледве чути. Смерть – це вічний сон тіла до Воскресіння, а нічний сон – лише тимчасове відокремлення душі від бур зовнішнього світу. Це час, коли Бог може особливо говорити з душею. Найяскравіший приклад – сни пророків. У книзі Йова говориться: Бог каже одного разу, і якщо того не помітить, іншого разу уві сні, в нічному баченні, коли сон заходить на людей під час дрімоти на ложі, тоді він відкриває в людині вухо і шепоче своє побачення, щоб відвести людині від будь-якого підприємства та видалити від його гордості. Тут сказано прямо, Бог користується сном як часом, коли душа людини відкрита для впливу. У денній метушні ми глухі до божественного голосу, а уві сні розум замовкає, а душа, не обтяжена турботами, може почути Божий заклик. Він показує прийдешнє лиха, застерігає, дає втіху або викриття. Йосип Обручник отримав откровення ангела Господнього уві сні, який явив йому Волхви були попереджені не повертатися до Ірода теж уві сні. Ці сни не плід фантазії, а духовний канал, через який говорить Бог. Коли людина не спить, його душа багато в чому пов'язана з тілом. Бажання, страхи, амбіції – все це породження плоті. Та уві сні контроль тіла послаблюється. В цей момент душа може підніматися ближче до духовної своєї природи. Сновидіння може бути спотвореним відображенням думок, але в них часто звучать образи, архетипи, символи, мова, якою говорить з нами дух. Сон стає простором боротьби. Як сказано Єфесянам, наша лайка не проти крові і плоті, а проти духів злості піднебесної. Всі наші душі можуть виявитись відкритими як для божественного впливу, так і для демонічного. Звідси нічні кошмари, які давлять сни з відчуттям страху або раптового гніву. І ці явища нерідко мають духовну природу. Псалом каже: «Кладуся я сплю і встаю, бо Господь захищає мене». Ця проста фраза говорить про глибоку істину. Душа людини беззахисна уві сні, і тільки Божа охорона уможливлює пробудження. Коли ми спимо, наш контроль зникає. Ми не вибираємо сни, не вирішуємо, чи прокинемося вранці. Все це милість Божа. Сон – акт довіри. Ми хіба що віддаємо себе в руки Творця, говорячи: «Хай буде воля Твоя, а не наша». Саме тому ранкова молитва – це подяка за повернення душі в тіло. Деякі святі отці говорили, що уві сні душа куштує майбутній стан, або блаженство, або муки. Це, звичайно, не догмат, але спостереження. Іноді сни приносять радість, світло, умиротворіння, а іноді тяжкість, гнітючу темряву, як передчуття смерті. Цікаво, що характер снів багато в чому залежить від духовного стану людини. Притчі вчать: найбільш зберігається бережи серце твоє, бо в ньому джерело життя. Якщо серце повне страху, гніву, пристрасті, сни будуть відображенням цього. Якщо серце умиротворене, виконано віри. Сни будуть чистими, навіть якщо без откровень. Тому ранні християни та ченці навчали: готуйтеся до сну, як до смерті, прийміть покаяння, відпустіть образи, помиріть себе з Богом, тоді душа спатиме у спокої. В кінцевому рахунку сон – це нагадування про те, що людина не сама собі. Ми засинаємо, не знаючи, прокинемось чи ми. Довіряємо свою душу Богові, як колись довіримо йому і свою смерть. Кожен вечір – це маленьке вмирання, а кожний ранок – образ Воскресіння. І ми молимось: Господи, в руки Твої віддаю дух мій. Уві сні ми втрачаємо контроль, і це може бути страшно. А саме в цій вразливості джерело сили, тому що там, де ми безсилі, Бог проявляє себе особливо сильно. Сон – це не просто фізіологічна функція, та духовна область, де може діяти Бог. Душа уві сні залишається живою та відкритою, хоч і в ослабленому стані. Цей час, коли ми особливо потребуємо Божого покрову, цей час откровень, боротьби та, можливо, підготовки до вічності. Нехай кожен наш сон буде не просто відпочинком та часом, коли душа схиляється перед Творцем і каже: Господи, говори, бо слухає дитя Твоє. Дякую вам за те, що були зі мною. Нехай Господь береже вас і ваших рідних. Амінь.